Цікаво, а чому люди страхують залізо, але категорично відмовляються страхувати своє життя? Давайте змоделюємо ситуацію. Ну, наприклад, людина купила собі машину, яка коштує мільйон гривень, в салоні. Багато років накопичувала гроші, мабуть, все життя. Людина виїжджає з салону, бачить багато ризиків, повертається в салон і оформлює собі поліс каско на цей новий автомобіль. На тариф впливає багато факторів, ну, наприклад, вік водія, водійський стаж, франшизи, умови страхування. Ну, хай це буде 5% від вартості автомобіля, тобто 50 тисяч гривень. Людина готова платити 50 тисяч гривень за машину, яка коштує мільйон гривень, для того, щоб зберегти свої кошти. Якщо буде угон, то людина втрачає цей мільйон. Якщо у людини є каско на автомобіль, то страхова компанія компенсує цю суму. Людина зможе купити собі такий самий автомобіль. Людина не готова втрачати ці гроші, які вона довго заробляла, мабуть, все життя, і тому сплачує 50 тисяч гривень за страховку, яка буде гарантом повернення грошей, гарантом захисту від втрати цих грошей. От, наприклад, страхування життя на випадок смерті в МетЛайфі на мільйон гривень від нещасного випадку коштує 1800 гривень на рік, в тому числі від військових ризиків. Тобто страхування життя на 10 мільйонів гривень від нещасного випадку коштує 18 тисяч гривень. Ви розумієте? А, наприклад, застрахувати здоров'я своєї дитини на випадок діагностування критичних захворювань, таких як рак, цукровий діабет, коштує 3 тисячі гривень на рік. В першому коментарі буде посилання на страхові виплати ПрАТ MetLife за перший квартал 2025 року та за все роки, що MetLife працює в МетЛайфі більше 20 років. Там дуже великі суми, мільярди гривень. Якщо тобі дійсно цікаво, дій.